Так, ми чого запізнюємося? Алло, я не поняв. Так, по колу побігли. Раз, два, раз, два, вищинов. Упор лежа. Упор я сказав, раз, два, раз. А хто буде погано віджиматися, буде облизувати мій свисток. Раз, два, раз, два, раз-два. Встали, по колу побігли, раз, два, не тикаю нічого. Раз, два. Так, наступна вправа. Боулінг. Ну що ти мені тикаєш, ну що то таке? Вірити в Бога. А у нас на фізкультурному факультеті, як і в Україні, корупції немає. Отож і від собі випадок на екзаменах. Та-та-да, -та, зараз трубку, да. Тут вас до телефону. Алло, ну я... Чи-чи син? Поняв? Син само. Золотко, А що ти не казав, що день не народження? Давай може нам перекладинку? Різ, два, три, чотири, п'ять, молоді. Штаночку давай. Штаночку! Треба допомогти. <Station noise> Красавчик. Молодець. <gasps> П'ять. Ну що ж, як ви зрозуміли, корупції нема, а зв'язки залишились. А тепер уявіть собі, як до фізруків приходить святий Миколай. Через поле, через гаї до фізруків йде Миколай. У білесенькій перпинці він несе нам всім гостинці. А хтось цього року був чемний і получить подаруночки. собі той самий жден по блатах на всеукраїнських змаганнях. <плес> все, все, все нормально, я вже прибіг все нормально. Чого ти не пишеш? Вставай, Як ви всі поняли і кажете, фізкультурники романтичні. Ні! Знайшов сьогодні! Привіт, Валя! Ти знаєш? Коли я дивлюся в твої очі, то я розумію. Розумієш ти бачиш? Хороше не покидаю. Оля, а коли я дивлюся на твоє вухо, то я розумію. Розумієш, ти чуєш? Любився, Василько! Любився! Олечка. Десяти на твої губи то я. Так, стоп! Все! Хватає! Оля, я розумію, що ми не пара це вам, Юра, за... Пацани, я з вами, пацани! Насправді фізкультурники романтичні люди. Просто погода така якою що сміялися здивова до вас? Команда Кава треба п'ятдесят. Ваше здоров'я! ж романтичні та веселі КВНщики. команда треба і Перші подарунки.